Вітаю, друзі! Готую простий салат з куркою. Філе я відварила у підсоленій воді з додаванням перцю та лаврового листочка. Нарізаю його кубиком. Нарізаю дрібним кубиком огірки та яйця. Всю кількість та вагу інгредієнтів я як завжди вкажу в описі під відео. Додаю кукурудзу, солю та перчу. Тепер додаю майонез і перемішую. Ось і все смачного.